Всім привіт! Сьогодні в випуску. Мудрик втратив шанс пом'якшити термін дискваліфікації. Шахтар повідомив, що готовий продати свого футболіста за 113 мільйонів. Бенфіка сенсаційно може підписати Артема Довбика. Футболіст «Динамо» не повернувся з розташування клубу після відпустки. Спортивний юрист Ілля Скоропашкін розповів про те, що команда вінгера збірної України Михайла Мудрика допустила помилку, коли погодилася на відкриття проби Б, адже після цього був втрачений шанс пом'якшити термін дискваліфікації. Якщо порушення було ненавмисним, санкція може складати 2 роки або менше. Якщо порушення є умисним, стандартна санкція 4 роки. Якщо спортсмен співпрацює і добровільно визнає порушення, він може отримати зменшену санкцію 3 роки. Тому, коли відсутні підстави стверджувати, що порушення було ненавмисне, відкриття проби Б є стратегічною помилкою, яка позбавляє спортсмена можливості отримати суттєве зменшення терміну відсторонення шляхом добровільного визнання порушення. Це б дозволило автоматично знизити санкцію з 4 до 3 років, а за наявності доказу відсутності значної вини і до менших термінів. Натомість спроби виграти час для пошуку версії шляхом відкриття проби Б – це невірний шлях, який завжди призводить до негативних наслідків, розповів юрист. Дякую за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове лого. На екрані змінений логотип відомого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Свої відповіді залишайте в коментарях. Бажаю успіху! Фламенго й надалі активно працює на трансферному ринку, намагаючись знайти перспективного молодого футболіста, проте наразі натрапив на принципову позицію донецького «Шахтаря». Бразильські медіа повідомляють про зацікавленість клубу з Ріо-де-Жанейро в 19-річному нападнику Куані Еліасі, який на цей момент захищає кольори донеччан. Однак до направлення офіційної трансферної пропозиції справа так і не дійшла. У «Шахтарі» дали зрозуміти, що готові розпочати переговорний процес лише у разі суми в 113 мільйонів бразильських реалів, що еквівалентно 21 мільйону доларів. Через такі фінансові вимоги бразильський клуб вирішив відмовитися від можливого трансферу. Нападник італійської Роми та національної збірної України Артем Довбик може змінити клубну прописку вже під час нинішнього зимового трансферного вікна. За інформацією джерела, українського форварда активно пропонують на європейському ринку. І серед варіантів, які проявляють найбільш інтерес, називають лісабонську «Бенфіку». Клуб, який наразі очолює Жозе Моурінью, уважно аналізує можливість підписання нападника, оскільки перебуває в пошуках підсилення атакувальної лінії. У складі Роми Довбик більше не входить до ключових планів головного тренера Джан П'єро Гасперіні. У зв'язку з цим керівництво римського клубу готове або продати українця, або принаймні знизити фінансове навантаження на зарплатний фонд. Інтерес до гравця також приписують Наполі. Однак саме Бенфіка на цей момент виглядає найконкретнішим претендентом, який може оперативно перейти до переговорів.
Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Півзахисник київського «Динамо» Вітіньо, який нині на правах оренди захищає кольори бразильського «Інтернаціоналя», не повернувся з відпустки у визначений термін і пропустив перший день міжсезонної підготовки своєї команди. 26-річний вінгер був відсутній на стартовому тренуванні, що одразу породило запитання та обговорення щодо його подальшого майбутнього. Втім, у клубі досить швидко надали пояснення цієї ситуації. За офіційною інформацією, Вітіньо заздалегідь попередив керівництво про сімейні обставини та повідомив про своє запізнення. Контракт футболіста з київським «Динамо» розрахований до літа 27-го року, тоді як термін його оренди в «Інтернаціоналі» спливає вже цього літа. Захисник ПСЖ Ілля Забарний зазнав публічної хвилі критики за свої виступи в поточному сезоні. Колишній футболіст збірної Люксембургу та Аяччо Максим Шано після матчу 17-го туру Ліги 1 проти ФК Париж звернув увагу на системні недоліки в грі українського оборонця. Незважаючи на перемогу парижан з рахунком 2-1, дії центрального захисника були охарактеризовані як незадовільні. Критичні зауваження стосувалися не лише поєдинків на внутрішній арені, а й матчів у Лізі чемпіонів, зокрема протистояння з Байером. Окремо згадувалася й гра Кубка Франції проти представника третього дивізіону клубу «Фонтен». У цих зустрічах Забарний регулярно припускався помилок у моментах, коли м'яч опинявся за його спиною, що неодноразово створювало небезпечні ситуації біля воріт ПСЖ. Під час аналізу також було підкреслено, що посилання на тривалу адаптацію протягом півроку виглядають недоречними з огляду на професійний рівень гравця та специфіку французького чемпіонату. Окремий акцент зробили на сумі трансферу легіонера, який минулого літа перебрався до ПСЖ з англійського Борнмута. Попри молодий вік і наявність потенціалу для подальшого прогресу, поточна результативність і стабільність захисника викликають запитання на тлі коштів, витрачених на його підписання. У процесі обговорення пролунала думка, що футбол залишається однаковим незалежно від країни, а тому переїзд з Англії не мав би бути причиною настільки затяжного періоду пошуку оптимальної форми. Після 17 зіграних турів ПСЖ посідає другу позицію в таблиці чемпіонату Франції, маючи 39 очок у своєму активі. Відставання від лідера Ланса наразі складає лише 1 бал.
Центральний оборонець київського «Динамо» Тарас Михавко зайняв четверту позицію в рейтингу центральних захисників віком до 21 року серед топ-50 європейських чемпіонатів за версією Міжнародного центру спортивних досліджень CIES. Під час формування цього рейтингу враховувалися показники точних коротких передач на дистанцію менше 10 метрів, за допомогою яких футболістам вдавалося обігравати трьох і більше суперників. У Тараса Михавка цей індикатор склав 1,18, що свідчить про його високий рівень ефективності під час контролю м'яча, розіграшів та участі в розвитку атакувальних дій команди безпосередньо з лінії захисту. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.